Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчаємо букву та звук Б. Звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо, а букви – це те, що ми бачимо та пишемо. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Поки знаде білка брата, будемо всі букви знати. А чи знаєте ви, як барабанять палички? Б, Б, Б. Повторюйте. Б, Б, Б. Подивіться на малюночок і послухайте, які слова починаються на звук Б. Бублик, барабан, білка, бджілка, бегемот, банан, баран, батон. А зараз подивіться на малюночок і послухайте, які слова зайві, без звуку Б. Барабан, сірники, бінокль, банан. Як ви вважаєте? Звісно, зайве сірники. Тут немає звуку Б. Малята, то який ми сьогодні з вами вивчили звук? Б. І пам'ятайте, звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо, а букви – те, що бачимо та пишемо. До побачення!